Шановні, добрий ранок. Хочу дуже коротенько сказати кілька важливих думок, чого я вирощую болгарський перець. Я думаю, що якщо ви дивитесь на цей товар, ще я нічого вам не розповів, а він вам вже подобається. Тому найперше, тому що це дуже гарний овоч, гарний продукт. Гарний товар для того, щоб продавати його дорого і продавати всім людям, як і тим, в кого більше є можливість купівельна, так і тим, хто менше забезпечений фінансами. По-друге, його лежкість. Він дуже довго зберігається як на стеблі, так і в ящиках. По-третє, якщо подивитись на ці теплиці, які в мене є, то я вам скажу, що набагато більше клопоту з огірками, набагато більше клопоту з помідорами і набагато більше клопоту з іншими культурами, які порівняно до перця. Тому, шановні, ось такі основні кілька принципів хотілося б вам розповісти. Я знаю, що не завжди я буду збирати гарні урожаї з теплиці, в якій кожен рік садиться перець. Але поки я зможу його збирати, я буду садити. І крім того, паралельно я ще зможу вивчати деякі культури і також їх підсаджувати, для того, щоб мати і сівозміну, і різні напрямки заробітку вирощуванні овочів. Я хочу вам сказати, що крім того, що це гарний товар, ще така важлива думка, що я можу в першу чергу виростити, наприклад, розсаду, або, наприклад, розсаду для людей, <clears throat> якусь редиску там, але саме вигідніше це, ясне діло, ніяка не редиска, не цибуля, а весною тільки розсада або квіти. Ну ось так. Тому, шановні, це сама головна причина, чому я вирощую перець. Мені є ще над чим працювати, тому що є помилки у вирощуванні перця, є недоліки, є ті моменти, які я себе обкрадаю в урожаєві. Але все одно, дивлячись, продаючи все і маючи немалий об'єм, і також працюючи в основному самому, можна з перцем дуже багато встигнути. Дуже багато встигнути, дуже багато зробити. Але хочу дати вам головне правило. Найперше правило — це якісне насіння. Я поки що зупинився на гібридах Springbox, це жовтий, і Геркулес, це червоний.
Я використовував самозбір, я використовував оригінал, і я зрозумів для себе, що тільки, тільки оригінал. Крапка. Тільки якісний гібрид. Я використовував інші гібриди. Я їх не пам'ятаю, але самі популярні це нібито Вангард, Амарок, Марек. Я і ці гібриди пробував. Ну, для мене, ще раз повторюсь, Геркулес це червоний, ось він. І Спрінбокс це жовтий. Залишаються ті перці, які самі достойні, як на мене. Тому найперше це якісне насіння. По-друге, розсада має бути не більше, як 45-55 днів. Бажано в стаканчику або в касеті. Ну, в касеті не 160, а 96 або ще меншій. Чому? Тому що по-різному я вирощував. Було таке, що була розсада в мене і 90 днів, і з бутонами вже, і з плодами навіть малими, і без плодів, і висока була розсада, і в великому стаканчику, і малому. Ну, в великому це максимум в 200-грамовому, в півлітровому я ще не вирощував. І для себе я побачив, що молода розсада, не переросша, там, де ще немає бутонів, де перець, коріння перцю, будьте уважні, не оплело повністю всю касету або стаканчик, це сама найкраща, сама перспективна розсада. Тому друге, це якісна розсада. Третє, висаджена не в холодну землю. У нас це середина травня, початок травня, ну останні роки це середина травня. Коли закінчуються приморозки, останній приморозок 22-го в нас може бути, а в основному так 15-го, 10 травня. І далі це помірні поливи через день або кожен день, якщо є плівка, через день, щоб під корчом було не мокро і не сухо, щось таке середнє. А потім, коли рослина вже взялася рости, багато вона любить води. Чим більше кущик наросте в міру, не жируючий кущик, а такий кущик, який допоможе закрити повністю плоди і нав'язати великі плоди. І вже, якщо є бажання, давати добрива. Чого я ставлю добрива на останню планку? Тому що саме головне це правильна агротехніка. А добрива це вже додаток до вашої правильної техніки. Тому що якщо ми в першу чергу ставимо на перше місце добрива і думаємо, що ми всипемо, купимо, накупимо, але хвора розсада, чи невчасно висаджена, переросша, чи не так поливається, то всі наші добрива вони не дадуть того ефекту, на який ми розраховуємо або вони розраховані. Також хочу додати, що дуже важливо ще дати кальцій десь у вересні, для того, щоб перець можна було тримати до жовтня, до кінця листопада. Але це не дуже перспективно. З моєї там десь до 5-6 років ми займаємося конкретно перцем. Це невигідно, треба в вересні давати кальцій, кальцієву селітру в каплю, для того, щоб після зриву 3-4 тижні перець не гнив в ящиках. Ложити його не в приміщенні, а бажано десь на терасі, бажано десь в сухому місці або в теплиці, яка повністю відкрита, провітрюється, щоб ящик на ящику не був, щоб не залізли миші. Тобто на максимальному повітрі має бути перець, щоб він не гнив, тому що де задуха, там перець гниє. Запам'ятайте це. Ми даємо кальцій, і після того ми ще можемо виростити на Різдво, на Новий рік зелену цибулю, якщо у нас є мінімальне повітряне отоплення. Ось так я вам розповів, дуже цікаво, навіть самому мені сподобалось. Тому є питання, задавайте. І саме головне пам'ятайте, тільки правильна агротехніка, правильні дати посіву, полив, насіння, розсада, часткове підживлення, захист. Це все грає дуже важливу роль, щоб отримати нам якісний урожай. Дякую за увагу. Якщо корисний контент, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. І, можливо, у вас є поради, які ви вирощуєте гібрид і вам сильно він подобається. Наостанок я скажу, що вирощую я конкретно цей перець, тому що він дуже товстостінний, він дуже смачний, дуже соковитий, і люди за ним полюють. Чуєте, полюють. Вони приходять і іноді, коли нема мене на базарі, моєму продавцю кажуть, тут стояв хлопчина, продавав перець. Вона каже, ну це його товар. Ні, ми почекаємо хлопчину, бо ми в нього купляли смачний перець. Ну ось так. Добре, будьте здорові, пока.